Друзі, привітик вам! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 10 грудня. Сьогодні буде відео-відповідь на деякі запитання. Мені зручніше дати їх у відеоформаті, ніж розписувати, тому що запитували в мене, там було пару запитань, я їх зараз на їх вам відповім, але ніяких рекомендацій ні по чому давати не буду, так як ми самі набуваємо досвід, займаємося цим не дуже давно, але з того, що ми вже маємо, можу дати якісь невеличкі поради. Запитували, яких ми тримаємо курчаток, ми тримаємо Рос Коп 500. Рос не пробували, в постачальника не було, ми беремо в роздріб не дуже багато їх, наприклад, там не сотнями. Тому наразі тримали тільки такого. Як буде можливість, мені б хотілося ще роса спробувати. Беремо тільки суткових курчат. Хтось бере уже підрощених, випоєних, підкормлених. Ми беремо тільки суткових, знаємо, чим випоюємо, чим вигодовуємо. Нам так подобається, нас так влаштовує. І надалі якось плануємо тільки суточних брати. Випойка. Запитували про випойку. Друзі, ось не викинула. Саме елементарна звичайна випойка з любої ветаптеки. Ось така коробочка, на ній все гарно розписано, показано, в який день, що треба давати, скільки треба давати. Все дуже гарно. Вона універсальна для всієї птиці, щоб ви не тримали, випоюйте нею. Якщо ж ви будете тримати там, ну, сотні штук, то, звісно, ви будете брати там 100 мл чи літр, це буде зовсім уже інший формат. Ми користуємося такою, до неї, до речі, йшов ще якийсь антисептик, тому що, ну, не тільки такою, ми брали різні. Яка була, таку і брали. Антисептик ми купуємо <clears throat> окремо. Беремо йодоклін, нам подобається йодоклін, ним можна користуватися навіть коли птахи в клітці, там, наприклад, чи в брудері тому самому, кроликам його використовуємо. Він і підсушує гарненько, і дезінфікує, ну, має запах такий, звісно, йоду. Так, про корм запитували. Рекомендації про якийсь корм не можу вам дати такої, як конкретної. Ми користувалися, всі три партії брали один той самий корм, не ростовий, а стартовий. Це у нас був Пуріна. Надалі ми хочемо спробувати трошки інший, вже такий, як ми взяли БМВД, але до 20-го дня, а першу партію взагалі ми повністю вигодували Пуріною, вже в кінці там 2 недільки ми годували суто кукурудзою. Не можу сказати, що якийсь корм поганий, якийсь кращий, якийсь гірший. Все залежить, ну, мені здається, не тільки від корму, а так само від курчат, від партії курчат. Тому що, бачу, пишуть про різні корма, і дорожчі, і дешевші, розкручені, маловідомі, різні результати. В когось класний, в когось гірший. Це ж таке, не можу рекомендувати, ми користувалися одним, я кажу, що нам сподобався, але він трішечки кусається по ціні.
Зараз ми годуємо БМВД. Прошлу партію ми пробували самі робити БМВД. От мене запитували, там, чи мішаємо ми кукурудзу з пшеницею, чи даємо одну кукурудзу. Пшеницю ми не додаємо. Пробували робити самі корм по схемі. Нам дали схему, там був відсоток кукурудзи, пшениці, соєвої, соняшникової макухи, трикальцій фосфату і премікса, наприклад. Але це нам заморочливо, не дуже подобається, дуже довго часу. Вирішили спробувати просто чисто з БМВД і кукурудзи. Нам це більше сподобалося, менше по часу, менше мороки і результат непоганий. БМВД я вже говорила, що у нас фірми писала козацьке. Це не реклама, просто говорю, яким ми пробували і запитували, що таке БМВД. Ну, ви можете подивитися в інтернеті, я так прям вам конкретно не відповім, але ж зрозуміло, що це якась вітамінна добавка. А насправді це білково-мінерально-вітамінна добавка. Да? Гошка, от бачите, які в мене коти на БМВД. Іди гуляй, не вимазуй мене лапами. Для птиці, особливо такої, як бройлер, обов'язково треба, щоб був білок. Вона на цьому росте. Це соя, це горох, зрозуміло, що це вже в переробленому вигляді. Це зовсім ніяка не хімія, тому що у нас зачасту люди вважають деякі, що якщо ти даєш там якийсь премікс чи якусь добавку вітаміну, що це хімія. Є хімія, зрозуміло, використовують хімію на великих виробництвах, гормони росту і ой, багато-багато чого. Але ж ну, ми самі це споживаємо, їдять мої діти, мені це не потрібно. Але без неї також обійтися неможливо. Навіть і м'ясо яєчних, яєчних курей також ми годуємо збалансованим кормом з додаванням вітамінів. Це те ж саме, друзі, що і людина. Дитина, наприклад. Я буду годувати свою дитину однією картоплею, водичкою і якимсь там помідором чи капустиною, вона не виросте здоровою, не буде розвиватися, не буде функціонувати. Будь здоров, організм, так само і тварини. Тим паче зараз такий час, все у нас непросте, все у нас виведене, кроси, різні породи, і воно потребує поживного правильного корму. Наприклад, своїх курей ми, ну ти так і хоч мене вимазати, також годуємо не просто пшениці там чи кукурудзи насипали, хоча вони дуже люблять цільне зерно поклювати, особливо кукурудзу. Ну, ми не даємо багато, тому що вони м'ясо-яєчні, щоб не зажиріли, ми робимо суміш комбікорм. Це ячмінь, пшениця, кукурудза, соняшникова макуха і соєву не даю, хоча бажано трошки давати. Ну, вони, щоб не зажиріли, даю тільки соняшнику і вітамінну добавку. Все. Але ж вони у мене також пасуться на люцерки і досвідчуємо, щоб вони несли яєчка. То наразі з цим проблем у нас немає, тому що робимо все, в принципі, правильно, а там видно, як воно буде. Долиньки.
Так, писали про білий жир, що я обманюю, що годую домашніми кормами, тому що в курки білий жир. Ну, для розумників я й відповідаю, що курка в 45 днів, вона й не може бути жовтою. По-перше, <clears throat> навіть генетично, ну, вона ще не визрівша, вона ще молода. Деякі клієнти хочуть таку курку, молоду, соковиту, ніжну, навіть замовляють там, наприклад, кіло 200, кіло 300 – це жива вага, а виходить 700, 800, 900 на курча табака. І готують його, воно дуже ніжне, дуже смачне. Хтось любить більш вже таку зрілішу курку, 60 днів, а хтось тримає 90 бройлера днів, він максимально схожий на домашню курку, незрозуміло для чого можна тоді м'ясо яєчку тримати. <coughs> Ну, зрозуміло, що бройлер буде більший. Тоді жир буде жовтіший, а в 45 днів, бо на момент зйомки було 45 днів, жир жовтий бути не може. Тому не пишіть дурниці і ви. Тому що я роблю це в першу чергу для себе і обманювати навіть себе не буду і своїх дітей. Все, друзі, зараз показую вам корм і йду, бо я вже вся в болоті. Так, друзі, ось такий корм показую вам. Погляньте, це вчора в нас в бочку не влізло, ми вже в мішок всипали. Ось такий. У нас млин меле де крупніше, де мілкіше, показую вам ближче, отака фракція. Але зараз в них такий вік, що вони поїдають. Звісно, якщо будуть менші в 14 днів, то ось ці великі шматочки — це погано. Ми перемелюємо два рази. І все. БМВД тут, і все. І виходить ось така фракція. З цих кормушок, що в нас поїдають, вони все дуже гарно, повністю із міленьким. Оце можна гранулювати, люди гранулюють, а ми даємо так, воно засвоюється в них гарно. БМВД у нас козацький, друзі. Спробували за цією партією перше, і нам дуже сподобалося. Плануємо користуватися ним надалі і навіть спробувати їхній стартовий комбікорм. Я надіюсь, відповіла на запитання. Нічого наче не упустила, що мені задавали питання. Наш невеличкий досвід, ділюся ним з вами, тим, чим займаємося, що знаємо. Надіюся, далі навчимося чогось більшого. Можливо, зможу поділитися з вами результатом самих перших днів, тому що я не знімала з самого початку. Можливо, навіть коли буде нова партія, зроблю і таке. Комусь буде цікаво. Тому що, до зустрічі в наступному відео. Дякую, що підписуєтеся. Бачу, що люди пишуть, підписуються. Їм цікаво, мені також дуже цікаво. Підписка для вас безкоштовна, коментар також, а для мене це дуже великий плюсик і дуже приємно. Тому всім до зустрічі в наступному відео.